Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу ми оглянемо автомобілі із Швеції. Побачимо, які саме автомобілі продаються, в якому вони стані і скільки вони коштують. Не буду затримувати вас. Всім приємного перегляду. Не забудьте тиснути лайки, коментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Так, знаходжуся я на цій площадочці. На деяких автомобілів описів немає, на деяких є, тому буду показувати. Перший автомобіль Mitsubishi Outlander. Автомобіль прибув зі Швеції. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума, практично нова гума. Оптика, галогени, туманочки. Опис автомобіля: двигун 2,4 бензиновий, 4х4 на 170 коней, коробка автоматична, 10 рік, ціна автомобіля 39 900 злотих. Хромовані релінги, хром під вікнами, тонування задніх вікон. Позаду присутні парктроніки, гак, камери не бачу. До речі, автомобілі деякі є відкриті. Продавець сказав, що можна заглядати. Тому і по салону вам покажу також. В автомобілі приємно пахне, сидіння в дуже гарному стані, комбіновані і алькантара, і шкіра, і тканина. Позаду також дуже багато місця в автомобілі. І одразу наголошую, якщо вас зацікавить якийсь автомобіль з тих, що я вам показую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і приїду детальніше огляну для вас автомобіль, який вас зацікавить. Другий автомобіль Volvo XC60. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума вже, звісно, старувата. LED, ксенон, передні парктроніки. Панорамний дах автомобіля є. 14 рік, 2,4 дизельний двигун, 4х4. Пробіг автомобіля 230 тисяч кілометрів, ціна 79 тисяч 900 злотих. Хромовані релінги, хром під вікнами, тонування задніх вікон. Позаду присутній гак, фаркоп, парктроніки, камери не наблюдаю. Цей автомобіль є замиканий, коробка автоматична, сидіння шкіра. Покажу вам, як він тут виглядає. Всі автомобілі тут ціленькі.
Маю на увазі, якщо сюди навіть приїжджають автомобілі, то вони приїжджають там з якимись мінімальними пошкодженнями, десь щось там підфарбувати легенько і все. Далі в нас Honda CR-V. Теж автомобіль зі Швеції. Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, оптика, галогени, леди для денної їзди, туманочки, передні парктроніки. 15 рік, пробіг 187 тисяч, 2.0 бензиновий двигун на 155 коней, 4х4, коробка автомат, ціна 79 900 злотих. Цей автомобіль у нас відкритий, тому і глянемо салон. Все чистенько, гарненько, в автомобілі гарно пахне. Задні парктроніки, камера заднього виду. І, до речі, в Хондах дуже великий багажник. Слідуючий автомобіль Hyundai Tucson. По оптиці LED Xenon, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума. 17 рік випуску, 1,6 бензиновий двигун на 132 коні, пробіг 174 тисячі кілометрів, коробка механіка, ціна 69 900 злотих. Механіка шестиступочка, сидіння тканинові, тонування задніх вікон, хромовані релінги, задні парктроніки, камери заднього виду не бачу. Наступний автомобіль Audi Q5. Передні парктроніки є присутні, туманочки, LED Xenon, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, 2.0 дизель, Quattro на 190 коней, 14 рік, 185 заявленого пробігу, коробка автоматична, S-Tronic і ціна автомобіля 84 900 злотих. В гарній комплектації автомобіль, сидіння Алькантара плюс шкіра, дуже гарно пахне в автомобілі, так як має пахнути в Audi. Ну, багажничок в цих автомобілях не дуже великий, а він тут електрично відкривається. І так само і закривається. Камери я не бачу, задні парктроніки є присутні. Dacia Duster.
На оригінальних легкосплавних дисках, літня гума нова, оптика галогени, туманочки також є присутні. 1,5 DCI, 16 рік, 131 тисяча пробігу, коробка механіка, ціна 37 900 злотих. Ось так виглядає салон. Теж оригінальні релінги. Салон тут дійсно виглядає на 130 тисяч пробігу. Позаду присутній фаркоп. Парктроніків немає і камери заднього виду також я не бачу. Наступний варіант BMW серія 5 в кузові седан. Автомобіль зі Швеції. 14 рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 дизельний двигун на 184 коні, коробка автомат, ціна 72 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски. По оптиці у нас біксенон, туманочки, передні, задні парктроніки. Взагалі автомобіль виглядає круто. Шкіряний салон, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Позаду присутній LED. Дивимось до салону. У нас шкіряні сидіння дуже гарного виконання, електросидіння, пам'ять сидінь, повний електропакет. І дуже приємно пахне в автомобілі, як з нового салону з BMW. Наступний варіант Volkswagen Passat B8 в кузові седан. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова нова гума, оптика у нас галогени, LED для денної їзди, туманочки, передні та задні парктроніки. 15-го року випуску, 2.0 дизельний двигун на 150 коней, 165 тисяч пробігу, коробка механічна. До речі, це у нас 4х4. Автомобіль є замиканий, механіка шестиступочка, сидіння тканинові, люк є присутній в автомобілі, хром на вікнах і фабричне тонування задніх вікон.
Наступний автомобіль Volvo S60. На оригінальних легкосплавних дисках, оптика LED Xenon, туманочки, передні, задні парктроніки. 17 рік, 228 тисяч пробігу, 2.0 дизельний двигун на 190 коней, коробка механіка. Механіка шестиступочка. Наступний автомобіль Audi A6 C6 в кузові Універсал. Оптика LED Xenon. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. 14 рік, 181 тисяча пробігу, 2.0 дизельний двигун на 190 коней, коробка механіка, ціна 66 900 злотих. Тонування задніх вікон, хром-пакет. І так виглядає цей варіант. Є такий Volkswagen Passat B8 Alltrack, оптика Full LED. Опису, на жаль, його немає. Сидіння шкіряні, DSG, хром-пакет, парктроніки 360, автомобіль в жирній комплектації Highline. Кого зацікавить, обов'язково пишіть мені, і я у продавця дізнаюся всю інформацію по цьому автомобілю. Також панорамний дах є присутній. Наступний автомобіль Volkswagen Tiguan. Автомобіль зі Швеції. До речі, Passat у нас із Німеччини. Tiguan 2.0, дизельний двигун на 190 коней, 17 рік, 200 тисяч пробігу. Ціна автомобіля 92 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, оптика Full LED, парктроніки 360. По салону дивимось. Сидіння Алькантара і вставочки з тканини. Автоматична коробка DSG. І все виглядає круто в автомобілі. Хром-пакет, тонування задніх вікон фабричне. Камера заднього виду також є присутня. І так виглядає.
Наступний варіант Nissan Qashqai білого кольору. На жаль, автомобіль без опису. Теж кого цікавить, нагадую, пишіть, буду все дізнаватися. Тут коробка у нас механіка шестиступочка. На тих автомобілях, на яких немає опису, це значить, що автомобіль в процесі до підготовки, до продажі. Тобто щось потрібно в йому підробити, доробити і все. Наступний варіант Renault Megane 3 в кузові універсал, оптика галогени, туманочки. По колесах оригінальні легкосплавні диски, літня гума Michelin. 1,6 бензиновий двигун, 10 рік, 210 тисяч пробігу, коробка механіка, ціна 22 900 злотих. Хромовані релінги, тонування задніх вікон, підігрів передніх сидінь. І автомобіль весь ціленький. Nissan Qashqai. Дивимось опис автомобіля. 2.0 бензиновий двигун на 141 кінську силу, коробка механічна, 11 рік, 183 заявленого пробігу, ціна 38 900 злотих. Механіка шестиступочка. Автомобіль по салону дуже і дуже гарно виглядає. Позаду є присутній фаркоп, парктроніки, камери я не бачу. Оригінальні легкосплавні диски і літня гума, вже, звісно, старувата. Також є такий ще Kia Sportage, але автомобіль є без опису. Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек, оптика галогени, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, 1,4 турбобензин на 140 коней, 14 рік, 180 тисяч пробігу, коробка механіка, ціна 35 900 злотих.
Поруч стоїть Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек червоного кольору. Давайте одразу дивимось по салону, щоб не вертатися пізніше. Механіка п'ятиступочка. 1,6 бензиновий двигун MPI, 11 рік, 258 тисяч заявленого пробігу, ціна 27 тисяч 900 злотих. Оптика галогени, туманочки. Ось, друзі, ми оглянули цю автоплощадочку, побачили, які автомобілі продаються зі Швеції, в якому вони стані і скільки вони коштують. Обов'язково, друзі, напишіть в коментарях свою думку про автомобілі зі Швеції. Напишіть, який автомобіль вам найбільше сподобався із цієї площадочки. І я вам нагадую, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все детально обговоримо і зможу приїхати на цю площадочку і детальніше оглянути для вас якийсь автомобіль. Або якщо ви маєте можливість, можемо разом туди поїхати і обрати для вас автомобіль. Друзі, не забудьте тиснути лайки, писати коментарі та підписуватись на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!